Привіт, всім привіт.
Так, всім привіт, народ. Ну що, працюємо. Коротше, супер-пупер завдання. Нагрузити треба віз гною
Трошки поработав.
і завести на город.
Морозець взяв.
Це вже там у нас літом барашки стояли, то ми там вже підчистили трохи. А ці дні чого не возили, бо, ну що, мокро було, дощ ішов, то в город якби не влізеш. А сьогодні вночі десь, здається, морозець був десь мінус три, можливо, навіть мінус чотири. То ми вже вирішили, коротше, сьогодні цим ділом зайнятися. Працюємо двоє з батьком. Так що накидаємо і веземо. Розкажу, покажу. Так. Кому цікаво. Такі дракончики. Ще залишилось два, чотири, п'ять.
О. Ну, сюди тако зразу.
Це хто хоче жити в селі, то думайте. Так?
Це такий сільський наш труд.
Який наш труд.
А то в городі всі казали, що продаєш картоплю дорого, продаєш цибулю дорого, продаєш моркву, все для їх дорого. А село, будь ласка,
Хай попробують. Так, народ, погрузили. Отак. Отаку хурку нагрузили, повну крепочку не грузили, бо віз уже слабенький, звісно.
потихеньку, помаленьку, не спіша.
Драбини слабенькі, а воно важке. Та й будемо їхати на город. Так що погнали, коротше.
Так, ну що, друзяки, приїхали на город. Починаємо, розкид... зразу розкидаємо, на кучі не скидаємо, щоб потім вже його не, не приїжджати сюди. А тут у нас тут ячмінь був, на зиму ми його, коротше, вирішили не орати, бо ну, спланували так, що за зиму назбирається гною, і сюди його завеземо, щоб вже десь не складірувати його там, не, не, не возитися, не тягатися з ним. Зразу погрузили, привезли, розкидали і приоримо. Не знаю, як по погоді, яка вона буде. Можливо, ще десь переораємо його.
Планується, либо буде горох, либо гречка.
Ну, що, щось посіємо. Ну, бачите, земля підмерзла. Та й, в принципі, нормально. Трактор не грузно, нічого. Ну, без передка взагалі їде, без, без проблем. Передок навіть включати не приходиться. Так що, так, хорош говорити, працюємо. Ну і показую, отак от у нас вийшло. В принципі, це вже майже половина города розкидано. Тут город десь соток двадцять п'ять, такий немаленький. Так, по возику, що, скоро буде ремонт, там батя замовив матері...
Запчасть.
матеріал дубовий і, можливо, ну неможливо, а точно, але трошки пізніше буде новий возик. Вже такий потріпаний трохи часом. Але нічого, ще, ще працює. Так що, друзі, таке в нас сьогодні відео вийшло. Ми їдемо додому. Возика знову підганяємо, ще до вечора ще одну, одного накидати треба, а вже завтра вранці завеземо на город сюди. Погодка така, трошки сніжок пролітає. Так що
Який сільський та ж труд. Хочеш щось мати, треба щось
робить.
працювати,
Так що запускаємо нашого дракона і летим додому.
латати.
Ну, а всім, кому сподобалось відео, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.
Пока-пока. Поїхали.